Ми відчуваємо свою неспроможність, коли ми втрачаємо можливість чогось. Згодні зі мною? Коли в нас відбирає хтось або щось, якісь обставини, або якісь люди, або хто завгодно, відбирає наші звичні для нас можливості. Ми не можемо планувати, ми не можемо діяти. І це заганяє нас дуже часто в такі дуже неприємні стани, а інколи навіть у депресивні. І перш ніж про себе, про наукові штуки, про корисні, розкажу про наші рівні можливостей і про те, як на кожному з цих рівней можливостей ми можемо мати вибір, а відповідно можемо мати свою свободу. Коли в нас є вибір, ми вільні, запам'ятайте. Щоб ви знали, що поки ви живете, поки ваш мозок функціонує, у вас завжди є вибір, хто б чи що б цей вибір не намагався у вас забрати. Також важливо розуміти, на яких рівнях цей вибір може бути. Я знаю три рівня, ну, знала до війни, принаймні, до карантину, знала три рівня наших можливостей, наших спроможностей, українською, мабуть, буде так більше коректно звучати, наших можливостей, наших спроможностей. Так от, перший рівень можливостей, наших спроможностей – це що? Це рівень нашого мислення. Тобто в нас можна забрати все, навіть можливість рухатися, але поки в нас є рівень можливостей, перший так званий рівень мислення, в нас є вибір. Розумієте? У нас є вибір, про що думати, про що згадувати, про що планувати, про що фантазувати, як в умовах обмеженого вибору цей вибір все ж таки зробити. У нас є вибір. І впасти в депресію, коли в нас забрали все, чи користуватися тими можливостями, які в нас є все ж таки, поки функціонує наш мозок. Другий рівень можливостей – це рівень мовлення. Навіть якби я не могла переміщатися в просторі, фізично щось робити і могла говорити, я б вже могла зробити дуже багато користі. Ну, про це пізніше ще розповім, як я цю користь надавала навіть в умовах обмеженого вибору.
Тобто це вже велика справа. Якщо ви вже щось і ручками можете там набрати якісь повідомлення, то це взагалі супер, бо ви можете контактувати, ви можете соціалізуватися, ви можете підтримувати когось, ви можете працювати. Отже, другий рівень – це у нас який рівень нашого мовлення. Дуже багато за допомогою мовлення ми можемо вирішити питань і добра, і чи не добра зробити в нашому житті. Наступний рівень можливостей, ну це вже ви як здогадалися, це все інше. Це все те, що ми можемо рухатися, фізично робити, будь-яку роботу фізично виконувати, переміщатися в просторі. Я виділила ще четвертий рівень, такий більше соціальний, це коли ми все ж таки можемо не просто фізично щось робити в межах нашої там оселі, наприклад. Ми можемо ще соціально щось робити. Ну, тобто, що виїхати із країни – це теж можливість, але в багатьох вона зараз обмежена дуже сильно. От. Тому це ж рівень фінансовий, наприклад, і от туди ж так само віднесла би. Зараз він обмежений, але фізично я можу щось робити, і це вже дуже багато. Отже, є в нас що? У нас є вибір на всіх рівнях, і дуже важливо це усвідомлювати. Я вирішила трошечки проілюструвати своїм життям, як я робила свій вибір тоді, коли мені дуже потрібно <laughs> було робити цей вибір. 18-й рік, кінець 18-го року, ми вирішили поїхати за грибочками. Останні теплі осінні дні я вирішила потягти своїх дітей, значить, на гриби. Все було чудово, все було прекрасно, поверталися назад і втрапили в дуже страшну аварію, де поламалися, ми з сином дуже сильно поламалися, донька якось так вилетіла з машини з цим зіткненням. І, ну, дякувати випадку, що так сталося, що вона не постраждала фізично та і психічно не дуже. От. Що було зі мною? Я, яка, значить, на наступний день мала купу запланованих зустрічей, у мене були заплановані два нових проекти, у мене було заплановане навчання, у мене куплені квитки у Київ на навчання офлайн. Ну, тобто, життя кипіло і мало переходити на новий рівень навіть. І тут я втрапляю в цю ДТП і дуже сильно ламаю кістки тазу. Ну, це штука така дуже, ну, воно все неприємно, так? А це особливо, бо Ну, ти обмежений в русі, ти лежиш. Ти 2 місяці просто лежиш, і в тебе болить не те, що зламане, а те, що в тебе витягають за допомогою хірургічних споруд. Так от, що допомагало першим? Першим допомагали психологічні захисти. Є ті, що природньо у нас вмикаються тоді, коли треба психіці справлятися з якимись складними штуками в нашому житті. Ну, перше, що, це заперечення. Та ні, в мене нічого не поламалося, та ні, все нормально, та я ось зараз, зараз. От, ну, хто, може, в схожих ситуаціях бував, ті знають, що перше, що вмикається, це заперечення. Та яке там знеболювальне, та все нормально, та нічого в мене не поламалося, ну, хоч зразу вставай та йди і роби свої проекти, і живи своє життя. Та ні. Не сталося, як хотілося. Потім, звичайно, що торгування, <laughs> не торги. Та ну, може, воно ненадовго, та я ось пару тижнів там полежу, та швиденько-швиденько. Ні. Яка реальність мене чекала? Мене чекала реальність така, що я знерухомлена була майже 2 місяці. Це лежати на спині, це неможливо повернутися, спати на бочку, це неможливо. Кожну ніч страшенний біль у нозі, ну, і витягали там, щоб стали кістки на місце, треба було витягати за ногу. І от коли ти лежиш нерухомий, то болять кінцівки, які нерухомі, бо вони нерухомі, ти не можеш нічого з ними зробити. Від цього там було купа знеболювальних і всього іншого. От. Ти не можеш харчуватися, підвестися, поїсти ти не можеш. Ну, ходити то, ясна річ, що ти не можеш вставати. Далі, ну, вибачте, туалетні справи ти теж не можеш виконувати. Прийняти душ ти не можеш. Ну, тобто в один день я втратила все, на що я не зважала уваги, що було повсякденним, що було звичним, що було таким, ну, от легким, ти не зважав на це зовсім ніяк. І ось доводиться, що, ну, по-перше, витримувати цей шалений біль, ці безсонні ночі, ці обмеження, навчатися заново жити взагалі, жити в цих умовах. Так от, що допомагало витримувати біль? Є така дуже класна книжка, називається Радикальне прийняття. Є популярна література «Радикальне прощення», а то є радикальне прийняття Тара Брах, авторка, там така моцна книжка, вона в мене була в електронному вигляді. Там буддійські такі філософські речі дуже класно розписані, і це мене дуже підтримувало, бо там було дуже корисна річ написана про те, що щоб приймати те, що є ну, логічним. Логічне, коли ти поламаний, що в тебе болять кістки, що в тебе болить все тіло. Логічно, коли ти обмежений, тобі некомфортно. Ну, тобто, отака от філософія прийняття, що так, це нормально, що в мене так сильно болить, бо я поламана. Це нормально, що я буду так довго лежати, бо мені треба відновлюватися, на це треба час. І начебто дуже такі прості речі, але коли ти їх усвідомлюєш якісно, то воно й працює. І я колись ще, ну, будучи студенткою чи будучи людиною, яка була дуже далека від травматології, я дуже з сарказмом, так, ну, сміхом, нерозумінням сприймала фразу травматологів «розслабся». От він вправляє кістку і каже тобі «розслабся». Та як ти можеш розслабитися, коли в тебе страшенний біль? Ну, це просто неможливо. Але суть в чому? Що коли ти напружуєшся, коли тобі боляче і ти напружуєшся, ти собі біль створюєш ще більший. Якщо би я супротивилася всім обставинам, які зі мною відбувалися, мені би було б ще більше боляче, мені було б ще більше морально важче. Оцей от рівень прийняття, коли стається, це дуже полегшує життя. Прийняття тих речей, які ти не можеш змінити, звісно. От. І це, до речі, це позиція нежертовності. Тобто є ситуація, яку я не обирала, але є моя можливість обирати, що з цією ситуацією робити, виходячи з тих можливостей, які в мене є наразі. От, і я обирала приймати, це по-перше. По-друге, коли я змогла, ну, я, в принципі, дуже швидко змогла контактувати, я, в принципі, комунікабельна людина. Коли мене перевели вже з реанімації у палату, я була дуже-дуже <laughs> комунікабельна. Я спілкувалася з усіма абсолютно, і це було про все, що завгодно. І це було багато гумору, багато жартів, це було багато якоїсь там підтримки, якихось порад, якихось там, не знаю, наукових якихось речей, які я тільки що в книжці прочитала. Все, що завгодно. Я підтримувала інших. І це дуже сильно мені допомагало.
Так само. Це так само давало можливість відчути власну спроможність. Коли до мене приходили навідувати мої родичі, мої близькі, вони дуже, видно, переживали, як це правильно зробити, як правильно мене підтримати. І перше, <laughs> що я бачила, відкриваються двері, і бачу до мене, і бачу ці обличчя, такі, знаєте, дуже обережні, дуже нерішучі і сумні десь, ну от сумні. І мені доводилося часто їх підтримувати. Мені каже мама: доця, ти не повертаєшся, ти вже так довго не повертаєшся, як ти взагалі це можеш витримувати? І там якісь такі речі інші, що як ти, як ти, що ти, а я натомість там жартувала і всіх інших підтримувала. Моя подружка сказала: слухайте, тобі треба окрему палату, та щоб ти вже, ну, терапевтувала, окремі консультації надавала. От. Ну, мені окрему палату не можна було, бо без спілкування я б точно не змогла б, <laughs> як то кажуть, вивозити, як я кажу останнім часом. От, оце. І кожне твоє надбання. Я навчилася їсти лежачи. Вау, це було супер, це було така подія визначна, навчитися їсти лежачи. Або є ще якісь речі такі, ті, що, ну, ти б ніколи не подумав, що тобі треба навчитися це робити. От, отже, що? Ключові моменти. Не впадати в стан жертви. Не шукати, хто винен. Ось чому зі мною сталося, ось чому саме зі мною. Ні, там було таке, що проскакувало, що якого я біса поперла дітей, оце, хто зна куди. Ну, в новинах мені присилали, страшна аварія в Обуховці, божечки, це навіть з фото, там, понівечене авто, все інше. От. Я не шукала винних, бо це не мало сенсу абсолютно. Я шукала виходи. І ось, щоб вийти з жертви, це, до речі, бачите, як я вам загортаю одне в одному, одне в одному. Як не стати жертвою, не впасти в позицію жертви, або як з неї вийти. Це прийняти те, що ти не можеш змінити, по-перше, а по-друге, спитати себе, а що далі? А що далі я можу зробити в оцих от умовах? І от туди ще плюсуємо наші рівні можливостей. І що я на цьому рівні можливостей, що я можу? От. А далі вже вибір, те, що Едіта Ева Егер писала, це просто неймовірна людина, яка пройшла концтабір, яка написала неймовірні дві книжки. Одна з них «Вибір» так і називається, інша «Дар». Це таке, як її продовження, і там вже в історіях. Це для мене дуже підтримуюча література, вам теж її рекомендую. Особливо зараз. От. Далі. Ну от далі я вигрібала, вигрібала в цій лікарні, не знаю, чи там важливі подробиці. От, але я це зробила, і замість того, щоб там полежати, повідпочивати більше, я рвалася, знову ж таки, втілювати свої можливості.